В цих стосунках між Росією і Китаєм Росія зараз є молодшим партнером, і ця залежність, вона дуже виросла за останні роки, і вона продовжує зростати. І тільки дуже наївна людина може думати, що з цієї залежності Росію можна якось висмикнути, витягнути або просто поманити пальцем і забрати. По-друге, треба теж, ну, тільки сліпий не бачитиме, що є країни, які між собою зараз об'єктивно співпрацюють. Ми говоримо про Іран, Північну Корею, Росію і Китай. І коли одночасно або синхронно в різних куточках планети створюється турбулентність, тут війна в Україні, тут у нас Близький Схід, тут у нас хусити, тут у нас Тайванська протока. Ну, ми не можемо не помічати, що ці уряди між собою синхронно працюють у розхитуванні світового порядку, у розбалансуванні світового порядку. І Америка повинна ставитися до стосунків між Росією і Китаєм саме так. Ми маємо справу з альянсом, ми маємо справу з взаємодією. І якщо хтось у Вашингтоні хоче, шукає спосіб, як можна стримувати Китай, то його можна стримувати через ослаблення Росії в тому числі. Той, хто стежить за стосунками Пекіна і Москви, він бачить, що навіть без розвалу Росії Китай все більше вплив має в Росію, і Росія у все більшу залежність попадає від Китаю. Тому якщо хтось і боїться того, що Китай буде все більш присутній у Росії, то ця людина просто має відкрити очі і подивитися, що відбувається насправді.